Здравствуйте, мене звуть Нарендра Моді, ви дивитесь 13-й випуск «Це Bosses News». І так, сьогодні в програмі ви дізнаєте пізніше. На новому каналі вийшла програма «Неймовірні дуети». І 21 серпня не відволікайтеся. А також у мастер-шефі представляє кухар Ектор Хіменес Браво! І так, головна подія на сьогодні. Хто на нашими інтересами у програмі «Неймовірні дуети» на новому каналі? Чим об'ясняти ніхто не оберігаєтеся на себе, які представляють ведучого на новому каналі, де можна розповідати про свої схемі. І так, Ектор Хіменес Браво програми «Мастер-шеф». І цієї осені не перемикайтеся, ваш День Незалежності України, перемикайтеся, не перемикайтеся. І я все відчуття ти маєш. Ну що ж, таким було це Bosses News. До зустрічі за 13 випуску. І я прощаюсь вам наступну неділю. Ой, четвер.